Після семи годин поспіль без світла я вирішила, що найкращим використанням часу, коли воно є, це зняти нове відео про свої осінні плани. Перше, що я хочу прочитати, це я хочу закінчити книжку «Мислення швидке і повільне» від Деніела Канемана. Ще одна книжка, яку я хочу дочитати цієї осені, це збірка «Так ніхто не кохав». Вона майже закінчена. Тут зібрані вірші українських поетів та поетес, починаючи від Шевченка і закінчуючи сучасними митцями. Ще одна збірка поезії, яку я хочу прочитати, це Роман Штігер на вірші два нуль. Ще одна книгу, яку я хочу прочитати цієї осені, це Оксана Забужко «Польове дослідження з українського сексу». Цієї осені я також хочу побільше познайомитися з грецькою міфологією, а саме з сучасними адаптаціями грецької міфології. Перша книга – це «Пісня Ахілла» від Мадлен Міллер, а це переказ історії про Ахілла. Ще однією книгою, яку я хочу читати цієї осені, це «Цирцея» від цієї ж авторки, від Мадлен Міллер, але це вже мовою оригіналу. Цю книжку я придбала на книжковій країні за, я не знаю, за страшні гроші, а проте вона дуже гарна. Я показувала в минулих відео, як вона виглядає під суперкою. Це просто щось неймовірне. Наступна книга – це «Заводний апельсин» Ентоні Берджеса. Я вже почала її читати, тут можна бачити мої помітки. Це дуже потужна книга, доволі жорстока книга, але вона є культовою. В минулих відео я розказувала в своїх покупках про те, що придбала продовження циклу Дюни. Це сьома частина, це «Мисливці Дюни». А вона вже написана не Френком Гербертом, а його сином Брайаном і в співавторстві з Кевіном Андерсоном. Крім того, я хочу прочитати вже заключну частину коміксу Дюни «Дім Атрідів». На хеллоуінський період я собі взяла комікс «Чудернацька антикварна крамниця». За описом це має бути така дуже моторошна історія, переважно яка зображена саме в малюнках. Наступні три історії – це трилери. Перший трилер, який я хочу прочитати, це «Список запрошених» Люсі Фоллі. Наступну книжку я вже почала читати, це «Щоденник покоївки» Лорет Енн Вайт. І остання книжка, яку я хочу прочитати, це Райлі Сейгер «Єдина вціліла». Така дуже гарна книга в таких дуже осінніх кольорах. Більш детально про всі ці книги я розказую у своєму останньому відео. Переходьте на мій канал та дивіться.